Так, хороша покльовка. Так, ніби щось є. Є чи немає? О, є. Так, є покльовочка. Отже, друзі, це результат сьогоднішньої ловлі на фідер. Буквально декілька годин на водоймі. Чудова річка Стир. Друзі, привіт! Сьогодні недільний день. Небагато часу, тому вирішив після обіду виїхати на Стир, попробувати половити на фідер. На що ловлю і що в мене виходить, покажу вам в цьому відео, але скажу, що прикормився, закормився і навіть не встиг включати камеру, тому що фактично на кожному закиді є клювання чи то густери, чи то плотвички. Зараз вирішив все ж таки зробити паузу, вімкнути камеру, показати вам, що використовую для прикормки, ну і відповідно, можливо, трошки самого процесу рибалки. Дивіться, друзі, пройшло зовсім небагато часу, можливо, півгодинки. Я думаю, що менше як годинка, і ось уже є улов. Ось такі густерки. І ось така плотвичка вже встигла мене порадувати. Дуже радує активність. І відповідно зараз буду знову закидати. Прикормка в мене вже готова для замішана. Замішувався я на ось такій прикормці. Взяв лящ кориці, це ще з минулого разу було, півпачки залишалося. І відповідно солодкий бісквіт. Було по півпачки, корицю майже всю висипав, солодкого бісквіту трішки менше. Ну і вирішив додати трошки пастачино мікс. Ось це те, що по прикормці. Поводочок флюрокарбон нуль вісімнадцять, гачечок дванадцятого розміру. Ну і на приманку ловлю я на черв'ячка. Один черв'ячок підсаджую, такий бутербродик, і один ставлю опариш на кінець. Зараз покажу, яким чином я це роблю.
Раз. Ось так в двох-трьох місцях продіваю черв'ячка і відповідно фіксую його одним опаришем. Ось такий бутербродик виходить. І поки що це працює, скажімо так, дуже добре. Подобається рибці ця насадка, подобається рибці прикормка. Мабуть, знайшов хороше місце. Зараз роблю закид. Дивіться, розкажу трохи про місце, яке вибрав. Якщо вам добре видно, якщо сонце не заважає, тут ось тече Стир, тече річка, течія, і тут є такий корчик. Відповідно, вирішив кидати попереду того корчика, тому що розумію, що там десь затримується течія. Там може бути цікаве місце для риби. Там може затримуватися корм і, відповідно, цікаве місце для риби, щоб там харчуватися. Поки що це працює. Кормушка поки падає, відчувається, що вона шукає ще своє місце. Десь там, напевно, йде якраз бровка, і я думаю, що дуже часто попадає на неї. І буває, що підмиває спочатку. Але це також хороший момент. Нові покльовки, можливо, бачите. По кінчику не буду спішити. Я думаю, що рибка вже сидить. Значить, навіть хвилини не пройшло після закиду. Є навіть відстріл. Дуже схоже на плотвичку. Так прокльовувалась плотва. Але цього разу це густерка.
Цього разу це ось така густерка. Класний темп, мені подобається. До хвилини і є клювання. До хвилини і є клювання. Але що цікаво, що цікаво, що опариш залишається цілим, а черв'як, черв'як з'їдає. Тобто є підозра, що досить сильно подобається саме черв'як. Ну, поки що нічого не буду змінювати. Черв'ячок і один опариш для фіксації. Накопав біля дому черв'ячків. Потоншали вони на весну. Не такі вже грубенькі, як були. Але, можливо, саме через це вони і заходять. Ну, не знаю. Сьогодні черв'як працює просто відмінно. Просто відмінно. Ну, а там такий, що я взяв стільчик і навіть ще на нього і не присідав. Дуже класна така темпова рибалка виходить. Дуже рідко висвітлюю на своєму каналі фідерну рибалку. Ну, по-перше, напевно, не так часто їжджу, як на хижака. А по-друге, як на мене, складають певні труднощі саме знімання. Потрібно ще когось, хто б знімав зі сторони, або, можливо, якась підставка, яка б допомагала. Тому що якраз фідерна рибалка з нагрудної камери, вона виглядає, як на мене, так собі. Але якщо є хороший відстріл відразу. Оп, але не засіклось. Бачите, покльовка була хороша. Ну, не засіклось. Ставлю знову ж таки цю насадку і закидую. Є рух.
Але для підтвердження ще б раз сіпнуло. У мене враження, що вже рибка там сидить. Так, сидить. Сидить рибка. Поки не відчуваю, чи є. Так, є. Ой, і непогано. Непогано. Ицька. Плотвичка. Яка пліточка. Класно. Чудова рибка. І головне, що ось так темпово виходить ловити. Це дуже добре. Так, черговий закид. Головне це, звичайно, якщо вже ви нащупали це хороше місце, перспективне, то потім потрапляти точно в нього. А щоб це робити, звичайно, потрібно кліпсувати. А потім старайтеся підтримувати темп. Дуже часто бачу риболовів на фідер, які просто закинули, ну і ждуть там, знаю, по хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, поки або не відбудеться покльовка, або вже є сумніви, що там щось залишилось. Я ж завжди говорю, що потрібно вибрати визначений для себе темп. Якщо ми говоримо про фідер на річці, там на якусь мирну таку рибу, як плотва чи то густера, то я би вибирав темп до п'яти хвилин і, звичайно, перезакидував. Тим самим підкормлюючи точку, тримаючи рибу на точці, ну і відповідно ловлячи, як то кажуть, задоволення від рибалки. Звичайно, якщо ви протемпували і півгодини, годину у вас цієї точки не клює, то потрібно думати про те, чи ця точка взагалі є перспективною, чи на цій точці є риба. Тому що не завжди вашою прикормкою ви зможете на неї поставити рибу, якщо її там просто немає. Ох, яка хороша покльовка. Не буду спішити. Ух, оце, оце так клювання. Це так да. Це так покльовка. І оце так клює.
Чи густера, чи синець, навіть не знаю. Я їх не особливо вирізняю. Фух. Яка хороша покльовка і хороша рибка. Ось, в принципі, темп до трьох хвилин він витримується і є клювання за цей період. Трохи про те, як я вибираю місце. Від, звичайно, самий правильний варіант — це взяти, потягати грузик по днові, щоб знайти більш-менш твердий участок, можливо, ракушку, ще якісь інші цікаві місця. Але коли, так як в цьому місці річка не широка, буквально там двадцять метрів в ширину, то тут особливо не натягаєшся. Тому я, в принципі, такі місця визначаю, можна сказати, на око, думаючи про якісь характеристики. Да? Крутий той берег, значить, це означає, що в тому місці швидше за все буде більша глибина. Е, так як ось тут я вибрав, є якесь завалене дерево, росте корч, відповідно, там течія буде замідлятися, там буде збиратися якась, скажімо так, харчова база, і рибка може нею користуватися, і рибка може там харчуватися. Відповідно, я закинув перед цим корчем і, в принципі, не прогадав. Якісь нависші дерева, звичайно, під які буде тяжко попасти, але там також може збиратися риба, особливо в літні дні, шукати затінку. І ось такі місця, які можуть бути перспективними, потрібно якраз і шукати. Так, ось такий бутербродик побільший. Два черв'ячка і один опариш. Зараз закину і подивлюся, що з цього вийде. Так, є клювання. Є клювання. Так, є ніби рибка. Бачу принаймні. Є невелика густарка.
Так, знову є якийсь рух. Можливо, вже навіть сидить. Не хочу спішити. Нехай ще проявить себе. Так. Дійсно була вже там рибка. І є чергове клювання. Засіклась, ні? Ні, не засікла. А, ні, засіклась. Засіклась. Ось і чергова густерочка. Трохи знизилась активність. Періоди між паузами, між покльовками точніше, стали трохи більші, але все одно якесь клювання є. Отже, перезакидаюсь. Так, хороша покльовка. Так, ніби щось є. Є чи немає? О, є. Плотвичка. Ой, як ти заглотила. Така плотвичка, бачите? І зараз я її буду відцепляти. Так, є покльовочка. Ось така густерка. Рибка почала брати дуже жадно. Так, є чергова.
Ось така. Що ж, друзі, підійшла до закінчення моя рибалка. Декілька годин ловлі фідером на річці Стир і непоганий результат – півтора десятки рибок. Головне тут, звичайно, що вдалося рибу знайти, вдалося її поставити на точку і отримати досить велику, як на мене, кількість клювань. Якщо вам сподобався формат даного відео, якщо вам подобаються фідерні рибалки, обов'язково ставте лайк, це буде мотивувати мене випускати їх частіше. Зараз вам ще покажу улов і на цьому буду закінчувати. Отже, друзі, це результат сьогоднішньої ловлі на фідер, буквально декілька годин на водоймі. І, як на мене, результат досить хороший. Кажу вам всім до побачення, мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. З вас обов'язково лайк та підписка на мій канал.